У Грузії почали розганяти протестувальників, які проти російського закону. У Тбілісі триває акція протесту проти законопроекту про іноагентів. Спецпризначенці намагались витіснити мітингувальників від входу до парламенту. Ймовірно, для розгону демонстрантів вони використовували сльозогінний газ. У результаті є постраждалі. Поліція закликала громадян розійтися, інакше проти них буде вжито заходів, передбачених законом. Нагадаю, що обговорення так званого закону про іноагентів, законопроекту про прозорість іноземного впливу розпочалося п'ятнадцятого квітня на засіданні юридичного комітету парламенту Грузії. Законопроект зобов'язує неурядові організації та ЗМІ, які отримують понад двадцять відсотків фінансування за кордону, зареєструватися як іноземний агент. Згідно із законопроектом, кожен, хто вважається організацією, що просуває іноземні інтереси, має бути зареєстрований у держреєстрі. Ухилення від реєстрації або відмова від заповнення декларації спричинить штраф у розмірі приблизно двадцяти п'яти тисяч ларі, це десь триста сімдесят тисяч гривень. Прем'єр-міністр Грузії Іраклі Кобахідзе заявив, що таке законодавство нібито необхідне для забезпечення фінансової прозорості одержувачів грантів. Однак опозиційні партії та незалежні журналісти заявили, що законопроект є спробою придушити свободу слова в Грузії та зірвати шанси країни на вступ до Європейського Союзу. За їхніми словами, законопроект є копією російського закону про іноагентів, а грузинський уряд відкидає будь-які порівняння із законодавством Російської Федерації. Я ж нагадаю, що минулого року спроба партії «Грузинська мрія» внести на розгляд парламенту законопроект про іноагентів вже спричинила масові протести. Вони призвели до того, що влада погодилася відкликати ініціативу з парламенту.